Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша. І сьогодні я вам покажу, як я зробив цю машину. Dodge Challenger. Хто не дивився е, серію, то йдіть подивіться бис- бистренько. Коротше, ем, я зараз вам поближче покажу цю махіну. Ну, не махіну, а монстра. Ви просто офігеєте, реально. Ну, це типа обзор просто. м, Обзор. Вона не так сильно та і їде бистро. Ой, йо-моє. Ні, ну він їде. Їде дико. Їде дико, реально. Ой, йо-моє. Я її урізався. Червоний дим тепер на неї вже є. Червоний дим. Зараз. Ой, червоний. Тепер вона вже, типа, ну, дрифтить модно. Ну і тепер вперед. Ні, ні. Так, а ні, сюди настройки, графіка. Давайте ніч, яскравість ночі. Пользователь времени. Не-не. Почекайте, давайте. Оп, отакий. Чуть-чуть. О. О. Ну, самі дивіться. Я зробив очі. Ну, хто бачив рекламу, типу, що заставиш на лобове стекло, і в тебе, типу, воно буде рухатись. Ну, типу, такі очі. Ну, я зробив копію цього. Я так думаю, що я перший, хто зробив такий вініл в car parking. Ну, почекайте, давайте зробимо такий гарний, легесенький вечір. Отакий легесенький вечір. Йо-моє. Я не знаю. Давайте ще сюди. І на секунду. Оп! А ну що буде? Оце вже реально. Це не машина, це, це звір. Реально.
Кстати, я не. Е, ой, ё-моё, зараз урізався, уже урізався. Ем, коротше, що можу сказати? Ё-моё, тихо. Кстати, е, я так і не розумію, що е, дехто вообще, коли грає в Car Parking два, ну, знімає відео, типа, то у них, у них, у них. Знаєте що? У них може, ну, може бути вообще, ну, графіка не на повну. А у мене все на повну майже. Ну, майже на повну, ну на повну. Ні, ну це воно реально. Воно навіть і, і виглядає, ро- коли розбита навіть. Розглядає. Хотів розглянути, я не думаю, що ні. Ні, ну це реально. А ну почекайте, давайте на R поставимо. Ні? Щось нема вихлопних газів. О, ладно було. Ну, почекайте, які це онлайн м- малесенькі? Реально, йома, такі малесенькі. Перший раз бачу. М, Кстати, я, я вже, я вже думаю навіть, яку ще одну мені машину купляти. Це капець. Я так здається, що коли я сюди заїжджаю, у мене, у мене включається туман. А коли виїжджаю, просто виключається. Ой, ё-моё. Ні, ну це реально. Уї. Е, Прикольно. Хм.
Хм. Ні, ну машина реально класна. Я не знаю, це моя сама перша машина, яка вона мені подобається. Я просто буду на неї їздити і любуватися реально, дрифтити, що захочеш з нею буду робити. Ну, це перша машина, яка мені реально подобається. О, перше, е, перше, е, перше модно задрифтив. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё. А ну, шосту камеру, шосту. Ні. Ой, ё-моё, як я це тут їду? Так, хватить, короче.
Е, Виходимо, коротше, бо мені вже тут надоїло дрифтити і нічого не казати. Просто тупо нічого не роблю. Можна відео так наска- назвати. Просто дрифчу. М, Так. Ну, хто не бачив, я тут зробив немалесенький карбон, типа. Ну, ну така, такий обзор. Ні, ну очі реально гарні в мене вийшло. Кстати, і ще бачите ці ж такі штучки немалесенькі? Та, ви бачите. То е, це, типа, можна сказати, ну, ну ви знаєте, ви поняли, це е, шкіра, можна сказати. Тільки, ну, дивіться, як я це робив. М, Кстати, хто хоче, я можу показати, показати обзор, як я зробив очі. Очі дуже легко робити, реально. Каже, давайте сюди, е, вініл, е, номера вообще не які. Ви самі знаєте. М, Так, дивіться. Ем, м-м-м-м-м-м-м-м. Ну, коротше, дивіться, ну це легко зробити. Ні, ну перше, ми маємо покрасити. Ну, не покрасити оцей. А ні, покрасити. Коротше, ну як хочете, я можу зробити туторіал. Я ці очі дуже довго робив. Ні, ну реально дуже довго робив. Навіть думав, як має це все виглядати. Ну, коротше, давайте на сьогодні це все. Всім пока.